Основна його задача – це засобами кіномистецтва привернути увагу широкої громадськості до потреб і проблем звичайної людини. Фестиваль буде проходити тиждень, причому три дні перегляди будуть відбуватися в кінотеатрі «Україна». Щоденно о шістнадцять тридцять починається сеанс. Кожен день в кінотеатрі «Україна» буде представлено по два фільми. І з завтрашнього дня в чотирьох вищих навчальних закладах міста Житомира також відбудуться перегляди одного з фільмів фестивалю і майстер-класи пройдуть на тему «Ти і міліція».
Що буде на цих майстер-класах?
Майстер-класи буде проводити голова громадської ради, голова грома... майстер-класи буде проводити голова громадської ради У М В С Житомирської області. І на майстер-класах будуть розповідатися основні такі принципи, яким чином себе треба поводити при співпраці, так би мовити, в лапках з правоохоронними органами, що треба робити, як треба діяти. Будуть роздані пам'ятки, от, і буде показано один із фільмів, який має назву «Килимок». Це фільм про те, яким чином, як було порушено права людини, власне кажучи, органами правопорядку, і яким чином людина впоралася зі своєю задачею. Фільм український, знятий в Харкові, але зроблений німецькими кінематографістами.
І кому буде цікаво, кому корисно, цікаві ці фільми, на кого зорієнтовані?
Фільми взагалі зорієнтовані на широку громадськість. Ми сьогодні, так як ми молодіжна організація, більше запросили молодь, але вхід вільний, тобто нічого не потрібно платити для того, щоб взяти участь у переглядах. Тому ми очікуємо, що окрім молодіжної аудиторії, долучаться також і дорослі.
Ви особисто, можливо, вже побачили якісь фільми, які вам
Чесно кажучи, я ще фільми не дивилась, тому я буду дивитися разом з усіма учасниками фільму вперше. Але у нас є координатор фестивалю, який переглянув всі фільми, і він, власне кажучи, є експертом фестивалю.
Серйозно, можна буде ще з ним поговорити?
Да, да, зараз я з вами.
Добре, Жанна Соловйова, співорганізатор, координатор.
Я є голова правління молодіжної громадської організації «Сучасний формат». Саме наша організація є ініціатором і організатором фестивалю в місті Житомир.
Представте, будь ласка.
Е, Мельничук Олександр, координатор, Мельничук Олександр, координатор інформаційної програми «Сучасний формат».
Мгм. Нам розповіли, що ви вже передивилися всі фільми, які будуть представлені сьогодні або сьогодні впродовж цього тижня на фестивалі. Можливо, є у вас якийсь фаворит? Ну, про що ці фільми?
Е, да, ці фільми всі я мав змогу передивитися на фестивалі, який проводиться в Києві, це основний фестиваль, це вже мандрівничий. Кілька днів е, передивилися ми близько п'ятдесяти фільмів і вибрав от саме таких більш ярких шість фільмів, тому що вони більше всього, якби для нашої цільової аудиторії житомирської та взагалі всієї України, ці фільми більше всього мають значення. Фільм, який зараз буде перший, це «Правосуддя Для Сергія. Це історія про юриста, якого закатували в міліції через те, що він знайшов велику аферу на велику суму грошей, але щоб його зупинити, його прийшлося ну, прийти до таких мір, як закатували і відрізали члена очі. Тобто цей фільм покаже, як це відбувається, і досі е, то діло так і не завершено.
Що решта фільмів, ну, взагалі на яку аудиторію будуть
Угу. Да. Решта фільмів — це є фільми і про жінку, у якої родилася дитина з вадами, і фільм показує, як все-таки ця жінка не зупиняється, вона продовжує виховувати дитину, через, проходить через всякі перешкоди, і показує, що з таким можна жити і можна це ще успішно. Це реальна історія, це не видумана. Є фільми про катування також міліції, це український фільм, також знятий на реальних подіях, і сам автор якби за кадром розказує, що з ним відбувалося. Це фільм «Килимок» українського режисера Андрія Ратнайкова. Він буде останнім фільмом двадцять третього листопада. Також раджу прийти на нього. І фільми є такі, як, наприклад, «Чотири дні у Гуантанамо». Це також на реальних, ну, документальний фільм, але знятий вже з акторами, тобто як на камері чотири дні арештант, як він себе поводить, як з нього там і знущаються, як, ну, як відбувається ця процедура. Так.
Тобто фестиваль буде корисним ще для людей, да?
Так, з нього можна багато чого виняти, багато, і також показує шляхи виходу з таких ситуацій. Це не тільки просто показує, що була така проблема, можна знайти шляхи виходу, актуалізація цих проблем у нас.
Далі на восьмому міжнародному фестивалі Docudays U A Дні документального кіно про права людини. Фестиваль Docudays U A уже втретє проводиться в місті Житомирі. Організатором фестивалю є молодіжна громадська організація «Сучасний формат». Я Жанна Соловйова, я є головою правління цієї організації. Буквально декілька слів про сам фестиваль, про його формат, щоб ви знали, що сьогодні буде відбуватися і, власне, що буде відбуватися на протязі цього тижня. Щодня, до середи включно, в цьому залі, ну, взагалі в кінотеатрі «Україна», відбуватимуться перегляди тих фільмів, які представлені в рамках міжнародного фестивалю Docudays U A. Початок сеансів о шістнадцятій тридцять щодня. Кожного дня ви зможете переглянути по два фільми. Сьогодні також вашій увазі буде представлено два фільми, і, зокрема, це фільми, які розказують долі людей. Перший фільм має назву «Правосуддя для Сергія». Фільм про молодого юриста, який Помер внаслідок того, що зазнав важких тортур в слідчому ізоляторі. Я попереджаю, що фільми ну, не зовсім приємні, так би мовити. І другий фільм – це також фільм про долю жінки, матері, яка народила дитину, але дитина народилася з вадами, з вадами фізичними. Ось, і ви подивитесь, яким чином от ця жінка долає ті перешкоди, які випали на її долю. Що стосується самих переглядів, то перегляди в рамках фестивалю у нас також будуть відбуватися ще у вищих навчальних закладах і триватимуть аж до п'ятниці. Далі, важливо, що ви зможете не тільки програму фестивалю на сайті нашої громадської організації. Організація, ще раз наголошую, називається «Сучасний формат», сайт s format крапка org крапка ua. Там розміщена вся програма фестивалів, і я маю надію, що сьогоднішні фільми не тільки не залишать вас байдужими, але й змотивують вас прийти також і завтра, і в середу. Я бажаю всім вдалого перегляду і до зустрічі!
Now, and especially this quote from Kuznetsov, which, which I couldn't, I couldn't explain, but it's uh, give you uh, words that something, something might happen.
We obviously didn't uh, react to this situation. The only reaction which was officially provided to him, that if he will officially provide his questions, he will uh, officially receive all the answers. He never showed up again up until fourth of June.